Чернігів і французьке місто Сен-Дені відтепер офіційні партнери.
Very important moment, maybe historical.
двадцять другого січня в о міського голови Чернігова з очільником французького міста Меттью Аннотіном в онлайн-форматі підписали угоду про співпрацю. Історія взаємовідносин між нашими громадами почалася задовго до цього. Перші результати співпраці ще влітку дві тисячі двадцять третього група чернігівських дітей, які постраждали внаслідок війни, відпочивала в Сен-Дені. Під час онлайн-спілкування обоє очільників міст висловилися, що співпраця буде на користь обом містам. Ломако запросив нових партнерів до Чернігова.
Mister Onotin, uh,
Містере Натін, на жаль, ми не можемо зробити це особисто і вимушені підписувати угоду про партнерство онлайн. Сподіваюся, у нас буде можливість зустрітися особисто найближчим часом. Запрошую вас разом з командою до Чернігова. Коли у вас буде час і можливість, будемо дуже раді бачити вас у нашому місті.
we will happy to see you in our city.
Нагадаємо, Сен-Дені – північне передмістя Парижа. Муніципалітет розташований за менше десяти кілометрів від французької столиці, де цьогоріч прийматимуть Олімпійські ігри. Наші нові партнери теж зайняті підготовкою до них, тож поки відвідати Чернігів не зможуть. Це вже друге велике місто-партнер у Франції. Минулого року підписали угоду про співпрацю з Реймсом. Для нашого міста такі партнерства мають моральну і практичну складову, зазначають в муніципалітеті.
Це політично для міста дуже важливо, тому що наші містяни в цей важкий час для Чернігова, для чернігівців, для всієї України усвідомлюють і бачать, що ми не одні в цій боротьбі, нас підтримує світ, за цінності якого ми в тому числі боремося. Європейські цінності, свободи, демократії, місцевого самоврядування.
У партнерів ми переймаємо технології і досвід. Вони приймають дітей на відпочинок і залучені до допомоги місту і країні. Але партнерство Чернігів розцінює із довгостроковою перспективою.
Є дуже багато європейських програм, які фінансуються Європейським Союзом, і подаються два міста, або, можливо, навіть три міста. От у нас вже є приклад, коли Реймс, Чернігів і Ахен – це три міста, які мають між собою партнерство. І, відповідно, вони, ми можемо подаватися на грантові, культурні програми і інші програми, які будуть фінансуватися Європейським Союзом. Одне місто це не може отримати, а коли ти маєш партнера в Європі і ви подаєте спільну заявку, то це великі шанси, що це буде профінансовано. І сьогодні ми говоримо про проекти там в сфері культури, в сфері інформаційних технологій, але ми хочемо говорити завтра, через кілька років, про проекти в сфері інфраструктури, які будуть, коли буде мова йти про мільйони або десятки мільйонів євро, які ми зможемо залучити як гранти або кредити за європейськими тарифами майже під нуль відсотків на інфраструктуру міста Чернігова, така як очистка води, така як сміттєпереробка, на такі речі, громадський транспорт, на такі речі, на які у нас своїх грошей ніколи не буде.
Незабаром у Чернігова з'явиться й перший партнер у США – місто Вайт Плейнс у штаті Нью-Йорк.